4 березня пройшла перша річниця з дня загибелі одного із найкращих синів України, воїна ЗСУ, жителя села Дмитрівка Олександра Давиденка. Герой народився та виріс на цій землі.
Ходив до школи, навчався в Петрівському технікумі, так і призвався з нашого села. Одружився перед тим, як пішов до лав ЗСУ, служив срочку. Ну, він нашинський.
Був дуже активним в житті нашого села, активну участь приймав і в громадських роботах, і в самодіяльності. От. І був, дуже любив спорт. От, футбольна команда, волейбольна. От. Хлопець общительний, веселий, такий, ну, хороший. І таке трапилось, загинув, захищаючи територію України.
Олександр Давиденко народився у щасливій родині, мав люблячих батьків та старшу сестру. Коли помер батько, Олександр дуже сумував за ним і постійно підтримував свою матір. Серед друзів він був душею компанії.
Ну, взагалі, це таке сонечко, таке світило, що де б не були, це улибка з нього не сходила. І від нього, і він шутив, ну, юморний, дуже юморний був, а танцював красиво, <laughs> це капець. Він такий повненький був. І, ну, от як я його споминаю, ми всі в одній компанії просто раніше, коли молоді були, віддихали, то такий подвижний, мотоцикл любив. А він ще працював, ще міліціонером був, коли ще була міліція, не поліція. То такий на роботу, чорні очечки, рубашка міліціонерська і на мотоциклі такий був.
Війна забирає найкращих.
Вчора прийшла звістка, що загинув ще один мешканець села Бутівка і вже третій член однієї сім'ї Бутовки, Михальченко Олександр Олександрович. Йому 30 грудня виповнилось 50 років. І на сьогоднішній день дуже важка ситуація цієї сім'ї. Це мати сьогодні загинув син, похоронила внука, правнука, а тепер сина.